Привіт, друзі! Сьогодні буде дуже незвичний випуск, як для мого формату. Адже на цьому місці я вже був, і перед тим, як показувати сьогоднішню риболовлю, я дуже хотів би, щоб ви подивились, яка риболовля тут була тиждень тому, коли ми знайшли це місце і половили безмотилкою. Давайте почнемо з цього, а далі продовжимо.
Окунчик. Окунчик дуже високо бере. Оце так діло. І дуже, дуже агресивно. Дуже високо, дуже агресивно. І прям... Оп, є ще один. Прикольно. Ой-ой-ой, як бере. Йоханий ти бабай. Повністю. Повністю черта ковтає. Без шансів. Ой-ой-ой. Як круто. Да. А що ж так високо? Добре. Високо так високо. Я тільки за. Оп, знов покльовка. Офігеть. Я такого щось давно не пригадаю. Щоб так... Опана! Як загнув. Хе-хе-хе. Це що, справжня роздача окунів? Вони всі не супер дебелі, але надзвичайно класно беруть. Ти що? Оп. Офігеть можна.
Риба в рибу. Якась роздача шалена. Шалена роздача на невеличкій глибині. Розмір окуня дрібнуватий. Тільки не опустив, вже сидить. Ти бачиш, що будеш робити? І з'їв вгузно. Офігеть можна. Таке ж буває, ти бачиш? Ти ба, як воно? Як воно працює. Слухайте, приємний розмір. І навіть дуже. Тут вже покльовує більшенький. Чим глибше, тим і окунь крупніший. Клас. Мені таке підходить, я вам скажу, друзі. Ось так от вирішили на окунця стати. І бачите, не дарма. Клює він. І клює добряче. І розмір такий собі середній, середній, невеликий, не дрібний. Розмір середній, але щось відчуваю, що можна тут злапати дебелого. Чомусь так я думаю. І майже впевнений в цьому. Покльовки шикарні. Просто шикарні. Поборюсь зараз, поборюсь. Так, ще декілька підкидів, якщо ні, то піду на сусідню лунку перевірю. Тут чим глибше, тим я дивлюсь, що окунь більшого розміру.
A little later.
О, це, походу, білочка. Кружить, кружить. Кружить, кружить, кружить. Це білочка. Ні, окунчик, слухай, гарний. Дивись який. Дімон. Ну. Такого зараз, слухай, знайти і зарепать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, мені це вже починає потрошку подобатись. Дуже цікаво. Непоганий розмір. Опа, покльовка. Якщо я так зрозумів, що на голову йому попав, то він репає. Та ти що? О, дуже високо взяв. І теж розмір такий не найменший. Оп. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху-ху. Дімон. Клас. <laughs> З приводу кльову, то можу сказати, на свіжій лунці клює доволі непогано окунець. З перших же підкидів, з перших же проводок, якщо він є, він одразу себе показує. Ну, а якщо нема, відповідно, результат такий самий. Виходить, що раз через раз. На одну лунку сів я і покльовки були одразу, причому, а на інші нема взагалі, скільки не качай. Ну, власне, і качати не потрібно. Якщо нема в такому реноме, в якому перебуваємо ми зараз, коли клює, то є сенс змінити лунку і потрапити йому на голову. От. Ну, я дивлюсь, що затих він тут, перестав, його нема. Слід зробити луночку десь поряд. Цим і займусь. Мені таке дуже-дуже подобається, скажу вам, друзі. Без зайвих слів. Окунь клює класно.
А то я вже скучив. Двічі повертався на цю лунку і нічого не було. Зробив я круг пошани, зробив я коло пошани. Обійшов всі лунки, на яких в мене були покльовки, і нічого ніц нема. Ну, така історія невесела. Якщо став на голову окуню, то він клює, а якщо не став, то, ну, не знаю, то не клює. І, відповідно, треба його бігати шукати. Має він переміщуватись більш активно, але, як показує практика, він переміщується не супер. Не супер активно. О, це більший. О, це такий, ух, такий приємний окунець, дивіться, який красень. Ух. Та ти що, такі окуні. Такі окуні шикарні. Дуже класні. Таких окунів ловити, бляха-муха, одне задоволення. Особливо на 2,08 жилку. Оце діло. Оце походили, пошукали окунців. І бачите, знайшли. Гарний розмір і активно клюють. Питання лише в одному. В їх численності. А до цього тут зловив з цієї лунки двох. І зараз двох. От і вся численність. Нічого, зараз щось розбуримо, подивимось, може тут поряд щось є. Але ж розмір класний. Оп, ох, як високо взяв. Ти тільки подивись, дуже високо. Теж гарний розмір, але що ж так високо бере?
Да, такий окунець примхливий. Але же ж роздає, як йоханий ти бабай. Оце я розумію кльов. Клює дуже класно. Мені подобається. І кайфово його діставати на 2,08 жилку. Ну давай, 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 давай. Хочеш високо, давай високо. Не хоче. Тут є шанс зловити гарного. Тут є шанс зачепити прям такого, як треба.
15 minutes later.
Ось така історія, друзі. Походив, погуляв, половив окунчика і не можу на нього знову стати. Я розумію, що він активний, але не вдається мені встати йому на голову. Я вже розбурив тут багато, багато площі і все ніяк не можу знов його знайти. Ну, ось такий. Ось такий окунчик у нас примхливий. Дуже швидко закінчився, але гарно поклював. Прям дуже гарно. Я скажу вам, що це була справжня роздача, хоч і короткострокова.
Так, ось так клював тут окунь на безмотилку дуже непогано, і ви бачили самі, що заковтували вони доволі, доволі, ну, скажімо, глибоко. Всю приманку вони брали, і от якби тоді був балансирчик, то, мабуть, брали би вони і на балансир. Звісно, що подібні ситуації на риболовлі не дають спати, і хочеться все одно перевірити, що ж воно буде на балансир. Тож, сьогодні моя вудка, чудовий балансир мікроб Вудка зараз буде в зборі. І з самого ранку ми вже тут. Будемо зараз починати ловлю окуня на балансир. А я вам скажу, друзі, що останнім часом мене ця ловля дуже і дуже, ну, скажімо, підбадьорює. Адже раніше я думав, що ловля на балансир – це перша крига і все. Ні, не все. Можна їм ловити, і вудка балансирна має бути завжди у кожного рибалки в ящику, і буде шанс зловити гарну рибку або не гарну рибку, але в кількості. Ну, давайте, друзі, спробуємо, що тут буде клювати на балансир. Погода, звісно, дуже сильно відрізняється від тієї, під час якої ми ловили на безмотилку. Було сонечко, не такий вітер, сьогодні холодніше в два рази і, ну, такий доволі суровий вітер, ну, такий пронизуючий. Ну, подивимось, я думаю, що окуню під кригою вітер не дуже сильно заважає.
Це, звісно, секс, ну.
Ой-ой-ой.
О, це такі, да.
О! Є контакт, є контакт. О! Це мені підходить. Хе-хе. Привет, окунець. Привет, окунець. Ну, друзі, ви вже зрозуміли, що сьогодні буде чергова балансирна ловля окуня. Надзвичайно мені вона сподобалась. Гасим, друзі, гасим. Перша покльовка вже сталась, і це чудово. І сталась вона, до речі, з самого-самого раночку. Прям з самого-самого. Що не може не радувати. Адже минулих разів з самого ранку у нас нічого майже не було. Було трошечки пізніше, коли давали водичку. А сьогодні до води вже от перша покльовочка є. І це класно.
Там, де ти.
Ага. Ах ти, сука. Ахаха. З другого разу добрав. Ти що? І тюкнув ледь-ледь. Ледь-ледь з першого разу тюкнув, але все одно. Бачите, друзі, все одно добрав окунчик. Хороший такий, красивий. Балансірний.
Да, ти диви. Легенько так цьомнув перший раз. Да. Мікроб робить своє діло. Дуже прикольний баланс. І насправді дуже мені сподобалась оця окуняча ловля. Є деякі відмінності сьогоднішньої ловлі від місця, на якому ми рибалили до цього. От я за... Опа! Покльовка. Покльовка, покльовка, давай. Давай, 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 друженьку, добирай. Ти вже коцнув, я знаю, ти там є. Давай вже, доїдай. Оп, знов торкнувся. Дві покльовки. Є щось тут, є. Є окунець, і він більш-менш активний. Він торкається баланса. Не з першого разу клює. Це вже не перший окунь, який клюнув не одразу.
A few moments later.
Покльовочка. Чергова покльовочка з чергової луночки нової і зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй. Він добрав, але зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Окунчичок неслухняний. Оп. О, а цей не зійшов. Цей слухняний.
Цей хороший. Ой-ой-ой, який красень. Гарнюнька моя золота. Ух, як вчепився, клас. Давай, давай, акунчичок мій. Солоденький, там ще мають бути. Ну, давайте, акунчики, давайте, ну що ж таке? Пару покльовок з однієї лунки і на цьому все, ну. Давайте хоч порадуйте трошечки. Поклюйте більше. Але все одно і за такого кльову це доволі непогано. Вочевидь краще, ніж на попередньому місці, на якому ми були. І розмір, бачите? Ну, такий плюс-мінус, що можна ним займатись. Не насіння. Добре, перейдемо. Бачите, клює з перших підривів. Ну, гарно, що клює. Ось мій золотий балансирчик.
Як патрон, оцей гільза така, блядь.
А.
Це на двохлітровий, так?
Да. У мене був, блін.
Ну от скажіть, друзі, як можна протиставити чудовому салу, цибульці з чесночком, хлібчику і гарячому чаю якісь снікерси? Даня, як можна протиставити це снікерсам?
<laughs> Було б більше місця.
Даня просто у нас великий шанувальник снікерсів,
Неправда.
але сало крутіше, це точно. Ось такі моменти, друзі. Обід на кризі в мороз під час ловлі риби з друзями от запам'ятовуються дуже-дуже надовго. І коли береш, умовно, десь вдома нарізаєш сало з цибулиною, одразу такі флешбеки. Дуже приємні.
О, вже 100 років ходив без жодної покльовки, і ось окунець нарешті влетів. Але розмір його не такий, який хотілося би, щоб був. Відпускаємо його назад. Маленький, але для статистики чого ж ні. Для статистики хай буде. Шукаємо гарних, якщо вони тут є. Або отаких, як були до цього, тільки в кількості. Половити таких теж прикольно. Покльовки в них дуже-дуже гарні. Вочевидь, активного ми позбивали. І зараз от я по другому колу йду по цих лунках. Ну, це перша покльовка була за раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 лунок. Ось така риболовля у нас сьогодні вийшла. Риболовля однієї години. Ми одну годину проходили, щось поклювало в мене, зловив там декілька окунців, декілька покльовок було, наче так бадьоренько, і все. Після цього об'їздили ми 1, 2, 3. Це четверта локація, друзі. Там, де я зараз перебуваю, це четверта локація, і ніде не знайшли ніякої прив'язки до риби. От така історія. Крига товстезна, там, де окунь був, його вже нема, там, де він був тиждень тому, нема його вже. От. І що вам сказати? Глухозим'я. Треба шукати і обов'язково спілкуватися з товаришами, які рибалять постійно. От, тому що, ну, дуже важко одному знайти десь рибу. От ми сьогодні, я ж кажу, що 4 місця об'їздили і, ну, дуже-дуже хріновенько. Але, тим не менш, риба є, вона навіть в глухозим'я харчується. Треба лише знати місця, де вона харчується краще, ніж в інших. От і все. Ну, а на сьогодні все, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відосу. Ну і, звісно, що тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео на моєму каналі. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.